Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Дозвольте привітати вас із Днем Незалежності України, записавши для вас чергове коротеньке відео. В ньому ми поговоримо, чому нарешті Futties під кінець промо стають тим саме промо, на яке ми очікували з самого початку. Подивимось завдання, sbc і все, як ви любите. Тож, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Якщо ви вже підписані, то не забудьте підтримувати цей ролик, відео та коментарем. Це дійсно дуже важливо. Також дозвольте нагадати вам, що мій телеграм-канал активно розвивається і він потрошки перетворюється на таку збірочку новин, пов'язаних і з трейдом, і з світом FIFA, і з світом вже і всі, і таке інше. Тому що я полюбляю трейдити, то і сижу, дивлюсь новини, моніторю Twitter і закидаю найцікавіші речі в телеграм-канал. Тож, якщо вам не хочеться витрачати свій час і хочеться бути в курсі актуальних подій в світі FIFA та і еф сі, обов'язково підписуйтесь, посилання буде в описі під цим відео. Будемо розпочинати, як завжди, по традиції із завдань. Тут в нас оновилася Experience за форму Home of X P, четверта, останній блок, і півтори тисячі ви можете отримати, якщо будете грати в формі, яку можна в магазині за п'ятдесят тисяч купити. Так само Futties Джахейм Хедлі, якщо я правильно прочитав. High Medium Work Rate, чотири чотири зірочки. Я намагався знайти лігу, а вона має бути тут. Це Championship Англія, але він преміум Futties, тож зіграність буде завжди максимальна, максимальний pace. Захисних здібностей трошки не вистачає. Якщо ми говоримо про поточні табори, хочеться бачити там дев'яносто плюс, тому, чесно кажучи, я думаю, що це не більше, ніж фан-картка для шанувальників Чемпіоншипа або fodder. Окрім того, нагадую, що fut Champions Bonus чотири, він у нас оновився ще пару днів тому, але якщо ви будете відігравати цю вікенд-лігу, то отримаєте тут купу паків задля подальшого крафтингу. Також в розділі Milestones ми отримали нове завдання, це в нас Futties Week шість, і тут ви можете також отримати Experience, якщо вам ще потрібно закрити сезонні нагороди, покращити свій рівень і таке інше. Тут е, розпочинається все з того, що шість зіграних матчів ви отримаєте картку команди сезону Джонатана Давіда. Після того вам потрібно виграти вісім матчів із ним в стартовому складі і забити за Джонатана Давіда в десяти різних матчах в будь-якому режимі fut. Як опція можете це виконувати разом із Futties Cup. Також ви можете отримати додатковий experience за збірку sbc на титульні матчі, які ми отримали сьогодні, за збірку арендної версії нової ікони обкладинки зірок, це в нас Лотар Матеус, яке вийде в неділю двадцять сьомого серпня. І е, В понеділок, двадцять восьмого серпня, на нас очікує Player Pick вісімдесят плюс. Це дивно, тому що наразі ми маємо вже вісімдесят два плюс і погіршують умови, але за збірку цього піку ви також отримуєте Experience і загалом за весь цей блок три тисячі X P. І все ж таки нарешті зрозуміли, що грі залишився місяць і вони хочуть вас забайтити, трошки пограти для того, щоб ви змогли отримати Вінісіуса Джуніора і цю форму за сорок перший рівень. А, нагадую, що на Вінісіусі сезон не закінчується, далі ви зможете отримати форму і просто граючи в цій формі, отримуєте купу паків. Я це все вже діло виконав, забрав, але показував вам. Тож не забувайте, якщо форму цю все ж таки заберете, то пограйте в неї. Вона прикольна і отримаєте ще паків. Тепер переходимо до S B Ч, і я рекомендую розпочати саме з гравців, тому що тут дві цікаві картки, обидві я вже зібрав, вони в мене зараз в складі, в ростері, тому покажу вам їх від, безпосередньо тут. Перший це в нас Джеремі Фрімпонг, версії Premium Futties, правий захисник, High High Work Rate, чотири чотири зірочки. І статистика з одного боку, наче вже і потужна, якщо ми говоримо про правого захисника, щось схоже з Альфонсо Девісом, в нього теж нема е, майже ударів, але все інше на пристойному рівні. Втім, коли вже є в нас, ну, той самий Клаус або Карвахаль, ну, перш за все Клаус, так, з там вісімдесят дев'ять, наче в нього удари. Коли ми вже, ну, мали Альфонсо Девіса кілька місяців вже тому, так, це level up картка покращена, то цей Фрімпонг, він непоганий, я його зібрав, тому що мені потрібні лінки для Беллінгема, але, ну, хотілося б, напевно, краще. Якщо ми якось класифікували б цю картку, це звичайна картка, нічого в неї такого нема топу, але за ціну в сімдесят, там, сімдесят п'ять тисяч монет, а ми знаємо, що зараз це безкоштовно з умови крафтингу, ви отримуєте, ну, як мінімум, лінки до Беллінгема. Також є а, trait а, на вкидання аутів і outside foot shot. Можливо, це якось допоможе йому а, на позиції правого півзахисника. Тут треба пограти а, і подивитись. Наступна картка, і це вже full meta. Тут в мене нема жодних або, жодних коментарів. Це в нас Кефрен Тюрам. Хто грав за його червоного тоца або просто за тоца ком'юніті, навіть вісімдесят дев'ятого рейтингу, навіть із зірочками три три, він розуміє, про що я кажу. High high work rate п'ять чотири в даному випадку зірочки.
Gullit Gang стати, все дев'яносто плюс, дев'яносто дев'ятий дріблінг і всі стати дев'яносто дев'ять. Кинути йому стиль зіграності якір, це буде максимальний pace, це буде майже максимальний захист, це буде майже максимальна фізика. Окрім того, базові стати ударів та передач на цій картці також намальовані дуже гарно. Єдине, що удари з льоту в нього сімдесят чотири, пенальті вісімдесят, але для box-to-box а це не те, щоб є якимось must-have атрибутами. Втім, короткий пас дев'яносто сім, довгий пас дев'яносто два, підкрутка вісімдесят дев'ять. Отут хотілося б, напевно, трошки краще, але все інше на найвищому рівні. Трейтів теж нема на удари, є тільки на дріблінг, але ми пам'ятаємо, що в нього є скрипти, і особисто в мене його ТОЦ-версія дуже файно підключався до атак, він бив, він забивав, і я впевнений, що ця картка буде також це робити. Я вже подивився огляд Інсепшена, він каже, що це сто відсотків S-tier картка, це не суперстар, так, найвищого цього рівня, по одній причині і навіть не п'ять weak foot, а тому що він не lengthy. Втім, якщо ми говоримо саме про центрального півзахисника, який буде орієнтовний у вас на атаку, а я думаю, що розподілення зірочок п'ять чотири саме про це мені говорить, то, можливо, відсутність lengthy ви не так сильно будете відчувати. Коштує це S B Ч а, всього лише двісті тисяч монет, але знову ж таки, з урахуванням тих лайфхаків, яких я вам вже купу накидав в минулих відео, коштує це все діло безкоштовно. Я б вам обов'язково радив зібрати, просто пофанитись, це топова картка. Так, в мене є тут Дебрюйне, в мене є найкращий центральний півзахисник в грі Джуд Беллінгем, тепер в мене є в опорці Ван Дайк, але я думаю, що я спробую побігати за Тюрама, наприклад, замість K D B, чому ні, преміум Futties, зіграний завжди буде на найвищому рівні. Тож цю збірку я, навіть не гравши ще за картку, сто відсотків раджу вам а, збирати і підсилювати свої склади. Тепер перейдемо до а, інших S B Ч, і тут у нас, по-перше, титульні матчі, про які я вам вже казав. Ньюкасл, Ліверпуль, Вільяреал, Барселона, Мілан, Торіно і Аль-Хілял, Аль-Еттіфак, привіт, Саудівська Аравія. І гравці з Саудівської ліги, перевірте, можливо, у вас є в клубі, думаю, що вони навіть можуть щось коштувати. Так, у нас вже новий сезон, це вже нові титульні матчі, тож актуальна інформація. Окрім того, оновився пак вісімдесят п'ять ікс десять, як завжди, сім разів на добу. І найцікавіше це те, ну, в принципі, що я хотів показати в цьому відео, крім Тюрама, це пік на гарантованого Shapeshifter або Futties гравця, один з чотирьох з рейтингом дев'яносто чотири плюс. І я вже бачив в телеграмі з цих піків гарно сипе. Чотири збірки, дев'яносто перший вісімдесят дев'ятий, вісімдесят восьмий і ще один вісімдесят восьмий, і вимагають від вас лише одного гравця команди сезону або команди тижня. Втім, зараз цим нема жодних проблем. Я вже одну зібрав, і оскільки в нас є такий легенький вайб стрімів, так, і всього, що ми на них відкриваємо, то зараз я при вас дозбирую другу, відкрию обидва піки, ви подивитесь, як з них падає, і, можливо, для себе а, зможете прийняти рішення, чи збирати це діло, чи ні. Давайте перший відкриємо просто як а, є, а другий зарядимо, якщо тут буде якась шляпа. Окей! Хо-хо! Джо Гомес, Ліверпуль. Я вже хотів сказати, а тут буде шляпа, а тут Ліверпуль, Араухо іде кудись в напрямку ес бе че, а Джо Гомес іде прямо в мій Ліверпуль склад і в мої стартові одинадцять. Давайте другий зарядимо, теж пофанимось трошки. Хто був на стрімах, той знає, про що мова, і let's go. А, слухайте, ну непогано. В мене вже є Бруно Фернандеш, так, в мене є Марко Ройс, але обидві картки, за які можна грати. Так, на жаль, тут немає якогось дев'яносто дев'ятого хлопака. І я не знаю, я напевно візьму Думфріса просто тому, що в мене його нема. Мені не те, що потрібен був дев'яносто сьомий рейтинг, в мене цього рейтингу просто купа. Ну, такі піки, приймайте рішення самі. Джо Гомес наразі на маркеті коштує десь там під дев'ятсот тисяч монет. І так, з одного боку, це о, з урахуванням того, що вийшов Тіаго Алькантара, а з іншого боку, це просто дуже гарний захисник. Я багато позитивних відгуків про нього чув, тож я особисто дуже задоволений. І теж раджу вам збирати ці піки, тому що ну, це фан, це вже майже а, вересень, та коли як не зараз фанитись, коли як не зараз збирати ці паки, крутити ці безкінечні рулетки, і коли як не зараз намагатися зловити умовного там Каріма Бензема, умовних Мбаппе в цих піках, умовних Неймарів і таке інше. Тож, друзі, чекаємо на контент, в нас поки нема жодних зливів, я прямо зараз паралельно перевірив в Твіттері. Ми не знаємо, що буде за команда, нема жодного loading screen у. Давайте зараз я ще вам покажу. Як на мене, це означає, що ми отримаємо шосту команду Futties. Тому що, подивіться, в нас п'ята команда, вона available сімнадцять е, годин, а Futties Bench три, найкращі так, картки, вони ще тиждень і сімнадцять годин. Вибачте, Futties Batch два, так, друга партія. Тобто це означає, що в нас є цей тиждень, куди щось і їй мають впхнути. Я не вірю, що вони зроблять передсезонну підготовку і не зроблять стосовно неї жодного анонсу. Тож ми очікуємо на ще одну команду Futties. Хто в ній може бути?
По-перше, я думаю, що там має бути Левандовський. Тому що в нього зараз золота картка в паках, і eSports привіт, просто зависло, але окей. Будемо на фоні Futties розмовляти про Futties. Тобто в нього золота картка наразі в паках. Плюс він майже не мав special карток по сезону, хоча він був одним з найкращих або найкращий бомбардир Ла Ліги. В нього є O T V картка, яка падала раніше в паках, але наразі нічого нема. Тож я думаю, що хедлайнером цієї команди дев'яносто дев'ятого рейтингу буде саме Льова. Можливо, я помиляюсь. Тому, якщо вам ще цікаві інвестиції, ви можете придивитися до його рарної картки. Якщо вона піде в непаки, я думаю, що вона набере, порівняйте ціну із Дебрюйне та Мессі, які наразі в паках в нас в золотій версії відсутні. Також я бачу в Твіттері, що нема TOTS картки Дібали, і він також може там опинитися. Але я допускаю, що оскільки це буде, скоріше все, вже остання команда Futties, то, можливо, її нас здивують і додадуть, ну, умовно, Салаха, який, в принципі, після тоців не мав картку перевертня, не мав картку Level Up і не мав ще картку Futties, або ще якогось Кордобу героя, або, можливо, Маркізіо героя, тобто топових героїв, яких у нас ще не було. І найцікавіше, на що ми чекаємо, це те, хто буде цією Cover Star Icon а, саме а, в п'ятницю. Так, це буде найкрутіша картка, і всі ми, звісно, хочемо побачити там ер дев'ять, тому що вже багато ну, не зливів, а предікшенів, так, він був на обкладинці в якійсь локальній версії FIFA, наче це була або присвячена до його виграшу Кубку УЄФА, або ще щось, але він точно був, я в Телеграмі постив, і багато хто ну, сподівається, і я разом з ними, що саме сьогодні вже для вас зранку в п'ятницю ви отримаєте, і я з вами отримаємо можливість пограти за найкрутішу взагалі картку ер дев'ять в історії дев'яносто дев'ятого рейтингу. Втім, це наші побажання. Допоки невідомо, це може бути і Руд Гуліт, тому що він також був на локальній обкладинці. Ми знаємо тільки те, що буде точно Лотар Матеус. Напишіть мені в коментарях обов'язково, кого саме ви хотіли б бачити як Cover Star Icon. Можливо, це не ер дев'ять або Гуліт, можливо, ви мене здивуєте. А ми на цьому будемо закінчувати. Хотів би я сказати, що подивлюсь ще, але FIFA все ще висить, тож по традиції побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності України. Все буде Україна. Па-па.